Вітаю, друзі! Тиждень тому в Сполучених Штатах Америки відбулася подія, яка для України не матиме строку давності. Я маю на увазі, що актуальність для українців того, що відбулося сім днів назад у Вашингтоні, зберігатиметься дуже і дуже довго. Принаймні стільки, скільки існуватиме український народ, або зберігатиметься українська ідентичність. Незалежно від того, чи ми помітили цю подію, яка відбулася у Вашингтоні, чи, як завжди, не помітили або просто проігнорували. Як ви вже зрозуміли, традиційно українські засоби масової інформації не помітили цю важливу подію. Натомість на неї звернули увагу російські експерти і російські журналісти. І завдяки ним ми маємо годинний переклад російською мовою зустрічі президента Південно-Африканської Республіки Сиріла Рамафоси із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Як ви вже зрозуміли, сім днів назад Сполучені Штати Америки із офіційним візитом відвідав президент ПАР Сиріла Рамафоса для того, щоб узгодити якісь там тарифні, митні питання в рамках ось цих торгівельних війн, які затіяв президент США Дональд Трамп з усім світом. І в цій розмові, публічній розмові під камери, Дональд Трамп витягнув фотографії вбитих білих фермерів південноафриканських, а також показав фрагмент якогось документального фільму, відзнятого репортерами, де зображені колони автомобілістів, які у неділю приїжджають вшановувати вбитих білих американських фермерів. І фактично Дональд Трамп звинуватив президента Південно-Африканської республіки, республіки у геноциді, у геноциді білого населення. Примітно треба відзначити, вимальовується стиль і почерк міжнародної політики Дональда Трампа. Ті країни, яких, які він поважає, лідерів, яких Дональд Трамп поважає, шанує, він не запрошує до себе. Як правило, хтось їде від американської сторони в ці країни. Наприклад, візит в Індію. Потім ще був якийсь там візит того ж Джей Ді Венса.
А от якщо адміністрація Трампа і сам Трамп не поважає країну і хоче зробити виволочку, то він запрошує до себе в Білий дім. От так трапилося з нашим президентом Володимиром Зеленським. І точно така ситуація склалася з Сирілом Рамафосою, президентом Південно-Африканської Республіки.
Если бы в Южной Африке действительно происходил геноцид африканеров-фермеров, то вот эти трое джентльменов сейчас бы здесь не сидели, включая моего министра сельского хозяйства, он бы не сопровождал меня. Так что ответ на ваш вопрос — это слушать их, их истории, их точку зрения, вот и все. Но, господин президент, я должен сказать, подождите. У нас есть тысячи историй об этом. У нас есть документальные фильмы. У нас есть записи, у нас есть журналистские расследования. Натали, здесь кто-нибудь э, э, здесь может это показать? Я вам сейчас это покажу. Я просто... Это нужно прокомментировать. Покажите, пожалуйста, статьи, покажите статьи. Посмотрите. Это статьи за последние несколько дней. Смерти людей. Смерти. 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 Ужасные смерти. Еще смерть. Я не знаю. Белые южноафриканцы бегут из-за насилия и расистских законов. Вот я вам отдам это все. Так что, когда вы спрашиваете, что бы я хотел сделать, я не знаю, что делать. Посмотрите вот сюда. Белые южноафриканские пары говорят, что на них напали с жестокостью. Я могу это показать. Вот посмотрите, кладбище повсюду. Это все белые фермеры, которых хоронят. А он задает вопрос про самолет, блин, ему должно быть стыдно. Вы знаете, вы, вы просто ужасны, вы такой плохой репортер. Если в стране совершается геноцид, зачем приглашать их в Белый дом? Господин Трамп, один за, одно за другим эту семью полностью уничтожили. Вот я просто смотрю. Этот парламент ничего не может сделать. С вами или без вас люди будут занимать землю. Нам не нужно ваше разрешение. Мы можем отобрать ваши земли. Не вам решать, кому оккупировать эти земли. Вот смотрите, вот, вот это ужасно. Вот это кадры, это кадры захоронения. Места захоронений. Более тысячи белых фермеров. Эти машины выстроились в очередь, чтобы отдать дань уважения в воскресное утро. Каждая из этих белых отметок — это крест. И Их примерно тысяча. Это все белые фермеры, семьи белых фермеров. И эти машины не едут, они стоят, чтобы почтить память убитого члена семьи. И это ужасное зрелище, я никогда ничего подобного не видел. По обе стороны дороги кресты. Все эти люди были убиты. Вам сказали, где это находится, господин президент? Я бы хотел знать, где это находится, потому что я такого не видел. Смотрите, смотрите, это Южная Африка, господин президент. Нам нужно это выяснить.
Тарифи тарифами, торгівельні війни торгівельними війни, війнами, але Трампа турбував геноцид. Геноцид білого населення в Південно-Африканській Республіці. Республіці. І ось тут найголовніше питання, яке ми повинні відмітити і зафіксувати. Нас переконало в тому, що Дональд Трамп, він торгаш безсистемний, хаотичний, він не розуміє суті російсько-української війни. Але якщо він не розуміє суті російсько-української війни, він не розуміє, хто тут жертва, хто агресор, якщо він не розуміє, що відбулося в Бучі, що це геноцидна війна, то чому, як він помітив геноцид в Південно-Африканській Республіці в системі своїх торгівельних координат, якими він живе, марить, над якими він постійно працює? Як Дональд Трамп, маючи торгівельний світогляд, торгівельний стиль життя, помічає геноцид в Південно-Африканській Республіці і помічає, що білих знищують? Чому ми повинні фактично в анали внести репортажі і звіти е- світових засобів масової інформації по цьому візиту? Тому що фактично нам розкривається темна або якась інша сторона консервативної ідеї республіканської партії. Показується насправді, на чиєму боці знаходиться Дональд Трамп. І вона, цей візит і репортажі, звіти про цей візит дають відповідь на питання, як Дональд Трамп насправді бачить російсько-українську війну. І чому він стоїть на боці Владимира Путіна, правителя Росії, чому він не бачить геноцид. Насправді він бачить геноцид. Точно так дивиться, він тут дивиться точно такою оптикою, Дональд Трамп, як і Владимир Путін.
І приклад з візитом Сиріла Рамафоси, він чітко показує, що Зеленський – це такий самий Рамафоса. Тобто ми, українці, чинимо геноцид проти російського народу, який сюди прийшов з культурною місією. Прості запитання мають виникнути у нормальних людей. А що роблять білі фермери в Південно-Африканській Республіці? Володіють землями? А як вони там опинилися? В який спосіб у них у власності а, тепер перебувають землі Південно-Африканської республіки, республіки, чорного корінного, будемо казати, корінного населення? І відповідь на це питання очевидна. Вони заволоділи цими землями в результаті геноциду, в результаті загарбницьких війн. Фактично вони до них ставилися як до табунів там, зебр чи якихось мавпів, не помічаючи їх. Якщо вони їм заважали, вони їх знищували. В їх руках опинилася індустрія, яку вони збудували, ну, це їхнє. Добре, індустрія – це їхнє. Культурний спадок, християнський спадок – це їхнє. Але ж землі – це не їхнє. І люди, які проводили геноцид в рамках культурної, історичної, там, ще якоїсь індустріальної місії, ображаються, що проти них чинять геноцид. Південно-Африканська Республіка принаймні має свого представника і свого президента, чорношкірого Сиріла Рамафосу. Ми поки що не маємо цього. Якщо порівняти або провести паралелі з Південно-Африканською Республікою, то ми відстаємо в цьому історичному процесі від ПАР. І у нас поки що немає свого, і практично і не було своїх президентів. І ми йдемо по тому шляху, по якому ПАР пройшли дуже давно. Ми зараз прощаємося зі своїми землями через прийнятий закон про ринок сільськогосподарських земель і так далі. І я задаю запитання, а ми взагалі готові потім будемо, потім, бо кажуть, що потім, коли а, все, все якось там устаканиться, все зміниться, ми обов'язково скасуємо ці закони. Ми то закон, може, ми і скасуємо, а чи готові ми будемо відбирати назад свої землі? І чи готові ми будемо спочатку на дипломатичному міжнародному рівні пояснити, чим ми займаємося? Тому що Кирил, Сиріл, Сиріла Рамафоса, він не зміг пояснити ситуацію із землями. Він почав там прикриватися гуманною цивілізованою політикою, мовляв, землі, які ефективно не використовуються взагалі, не просто білими, вони експропріюються, забираються в національну власність і потім будуть перерозподілятися, ці землі. Але ж ми розуміємо, що ключова причина тут зовсім не в тому. І загалом корінне населення абсолютно праве, коли відбирає назад свої землі у бурів або у білих фермерів. Вони колись прийшли нібито з культурною місією. Ну добре, культурну місію вони виконали. Насправді, тут я навіть не, не іронізую. Ну все, виконали, пора прощатися. Їм сказали до побачення, значить, треба... Їх же ж ніхто зразу не вбиває. Їм пропонують виїхати з країни. Що обговорювалося в овальному кабінеті? В овальному кабінеті обговорювалася міграційна політика. Багато, виявляється, білих людей зараз мігрують до Сполучених Штатів Америки, тому що у них там нестерпні умови. Їх насправді вбивають, я з'ясовував цю ситуацію у людей, які безпосередньо жили там, в Південно-Африканській Республіці. І кажуть, що насправді це відповідає дійсності. І цілком оці цвинтарі з білими хрестами, які символізують смерть білих фермерів, це реальність. А, але ну, ми ж повинні визначитися, де ми знаходимося і на чиїй стороні ми повинні бути. І найголовніше, хто є нашим ворогом, нашим опонентом хоча б, а хто є нашими союзниками. І Дональд Трамп розкрив взагалі світогляд частини білих людей. І повертаючись до питання культурної місії, то в Південно-Африканській Республіці білі фермери і взагалі білі люди, ну хоча б насправді принесли ознаки цивілізації і виконали цивілізаційну місію. Я хочу запитати, а Росія тут яку місію виконувала? У нас же ж роль білих фермерів виконують власники дефіцитного соціального ресурсу. Це засоби виробництва, індустрія і фактично всі гуманітарні кафедри. Вони зайняті саме цими людьми, пропагандистами і тими, хто обслуговували Російську Федерацію. Це видно, от війна все оголила і показала, хто насправді у нас володіє інформаційним простором, засобами масової інформації, хто володіє концептуальною владою. Це і є аналог білих фермерів.
І для нас білі фермери також прихожани Російської православної церкви і власність – це храми і землі. І коли ми пробуємо вигнати всіх цих людей після їх культурної місії, то республіканська партія, частина принаймні республіканської партії, і Дональд Трамп розцінюють це як геноцид білих в лапках фермерів або білого населення. Ми для них чорні. І не пояснюючи ситуацію, ігноруючи ось такі важливі події, те, що відбулося сім днів назад, двадцятого там, чи двадцять першого травня, те, що відбулося в овальному кабінеті в Сполучених Штатах Америки, це не пересічні події. Для України ця розмова має дуже велике значення. Дуже велике значення. Ми повинні обов'язково витягувати такі розмови, такі події і проводити паралелі, і говорити, почекайте. Люди, які проводили геноцид, обурюються, що проти них теж проводять геноцид. Точно така ситуація в мовному питанні, в мовній сфері. Так звані російськомовні і не лише російськокультурні люди, які проводили лінгвоцид проти українців, принижували, примушували вчити російську мову. Тепер ображаються, що це не просто примушували, насиль, насильницькими методами людей при, е, примушували знати російську мову. Насильством. Насаджувалась російська мова, репресіями. Тепер вони обурюються, що їх примушують вчити українську. Тобто, коли вони здійснювали насильство, то це можна було насильницькими методами насаджувати російську мову. А коли ми примушуємо їх вчити українську, то починають розказувати, що треба заохоченнями. Почекайте, якими заохоченнями? Це щодо мови. Я вже не кажу про загалом готовність нашу викинути всіх цих людей на зразок, так як викидають їх, або створення умов, які створюються зараз в Південно-Африканській Республіці. ПАР подало позов на Ізраїль за те, що Ізраїль чинить геноцид в Палестині. Це палестинські землі. На закінчення коротко потрапило мені в Ютубі відео Любарського. Крим ніколи не буде українським, тому що раптом, якщо станеться так, що Крим стане українським, це буде гуманітарна трагедія. Там буде друга Газа, сектор Гази.
Любарський, коли проводить паралелі і метафори, він забувається зробити екстраполяцію на себе. І фактично відповідь тут дуже проста. Не буде ніколи в Криму Гази. Тому що для того, щоб Крим став Газою, треба, щоб українці були євреями. Це тільки євреї можуть зробити в Газі те, що вони роблять зараз. Українці таке не здатні робити, вони такого не зроблять. Тобто він фактично напряму стверджує про те, що євреї, яких він захищає, здійснюють геноцид в Газі і взагалом в Палестині. Тому теж ці, ну, от, моменти потрібно не пропускати і потрібно задавати собі запитання, як би ми реагували на ці фотографії, які от там діставав Дональд Трамп. От уявити собі, що це фотографії, як вигонять московських попів, яких е- обмінюють на українських військовополонених. Фактично, всю цю структуру ер пе це можна виміняти на українських військовополонених. Це ж для нас, ну, гнобителі, це зрозуміла річ. Але е, у нас не працюють на теоретичному рівні, на філософському рівні для того, щоб пояснити ось такі моменти. Щоб такі, як Дональд Трамп, ну, не виглядали як гуманісти і як люди, які за загальнолюдські якісь там цінності. Це люди, які резервації поробили і експлуатували всіх інших і вбивали, тепер розказують там Рамафосі, які вони, бачите, погані. А от вони, білі, які там ферми організовували, вони от виключно всі там чудові і молодці. Все, місію виконали, пора додому забиратися. Тут проста річ. І точно так ми з такими е, тезами повинні виходити в міжнародній політиці і пояснювати, що росіяни свою місію е, з одичавлення е, і, і фактично деградації українців вони виконали, тому що мова йде про етичну, моральну деградацію. Це те, чим займалися росіяни тут, на цих теренах, століттями. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Зверніть увагу на цей переклад, я дам посилання. Дуже цікаве. Дуже цікавий годинний переклад зустрічі між Рамафосою і Трампом. До побачення, все добре.